Зміни до бюджету Тернопільської громади, створення некомерційного підприємства «Місто інновацій», надання дозволу комунальному підприємству на отримання кредиту. Ці та інші рішення депутати Тернопільської міської ради ухвалили під час позачергової сесії. Відтак чиновники провели перерозподіл бюджетних асигнувань, а саме додатково спрямують вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень на реалізацію програми «Обороноздатність» для придбання необхідного обладнання та техніки для захисників.
Крім того, спрямовані кошти для управління житлово-комунального господарства на зимове утримання міста, на поточний ремонт утримання міста, також на забезпечення надійного теплопостачання протягом опалювального сезону. Спрямовано додатково кошти для потреб освіти, для проведення ремонтів, усунення аварійних ситуацій в дошкільних навчальних закладах, а також школах міста Тернополя.
Також депутати підтримали рішення щодо створення комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» Тернопільської міської ради.
Це підприємство створюється з метою утримання належного функціонування раніше створеного Open Space Ternopil. Нагадаю, що це спеціальний простір, який розрахований на підтримку дрібного і середнього бізнесу, на підтримку тих, хто починає створення власної ініціативи. Сподіваємося, що він дасть можливість створення нових робочих місць, залучення нових інвестицій, а також сприяння в розвитку ветеранського бізнесу.
Крім того, депутати надали дозвіл комунальному підприємству «Тернопіль-Електротранс» на отримання кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку. Це важливі інвестиції для закупівлі низькопідлогового громадського транспорту, модернізації чинної тягової підстанції, модернізації депо тощо. У межах проєкту планують закупити тридцять дев'ять нових енергоефективних тролейбусів.